За даними опитування Міжнародної організації з міграції, нині кількість внутрішньо переміщених осіб становить майже 7 мільйонів людей. І цей показник змінюється, адже евакуація із зони бойових дій та населених пунктів, що під постійними обстрілами, триває. До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірина, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, ви повернулися от після робочого візиту на Буковину. З першого дня повномасштабного вторгнення Чернівецька область почала приймати переселенців. От ви подивилися, в яких умовах там зараз живуть люди. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про це і скільки зараз в регіоні от переміщених осіб.
Так, в регіоні зараз більше 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб і більше 90% з них живуть в громадах, тобто в місцях компактного проживання сьогодні знаходиться заледве 3 тисячі людей. Це говорить про те, що регіон добре працює, так би мовити, в позитивному ключі прагматично підходить до людей, які до них приїхали. Вони абсорбують людей в громади, розселяють і не лише допомагають, а інтегрують, дають можливість розвиватися, вчитися і працювати. І це добре.
Багато людей мають дохід тільки той, що от платить країна переміщеним особам. А взагалі, чи є можливість людям працевлаштовуватися на новому місці?
Є. І Чернівеччина цьому добрий приклад. Власне, у них працюють проекти і програми разом з міжнародними донорами і, умовно, ООН, так, Міжнародний комітет Червоного Хреста і різні інші організації, як місцеві, так і міжнародні, які допомагають знайти можливості, щоб працевлаштуватися. Однак варто зазначити, що Чернівеччина налаштована щодо релокованого бізнесу дуже позитивно. От я була, до прикладу, в місцевій громаді Хотина і бачила, як горять очі у міського голови, щоб допомогти релокованому бізнесу з площадками, так, з якимось пільгами, з можливостями, бо це нові робочі місця, це податки, це розвиток території. І це той приклад, який варто розповідати.
А от ті люди, які переїхали, вони знаходять роботу в підприємствах, які і раніше працювали, чи все-таки в тих, які от переїхали в регіон?
І так, і так. У місцевої ОВА є програма, яка допомагає так знайти роботу. І я бачила, як вони системно це роблять, застосовуючи і інструменти, які вони почерпнули за кордоном, так, намагаючись допомогти місцевому бізнесу, наприклад, при влаштуванні на роботу є певні виплати. Очевидно, що працює програма «Є робота урядова». До прикладу, ми були в Чернівцях в одній маленькій кав'ярні, де З 4 осіб, дружина, чоловік і двоє діток отримали від єРоботи грант, так, проекту, і від міжнародного проекту отримали грант, відкрили прекрасну європейського зразка кав'ярню і працюють, задоволені, живуть, виховують двійко дітей.
Не хотів би ставити вам таке питання, але війна триває, бойові дії тривають, люди евакуюються. Скільки ще от переселенців готовий прийняти цей регіон?
Я теж їх це запитувала, і вони відповіли коротко і лаконічно: скільки буде потрібно, стільки і приймемо, за що їм дякую.
А люди, які виїжджають з-під обстрілів та із зони бойових дій, потребують не лише от фінансової підтримки, частина у складному емоційному стані. Чи надається їм там психологічна допомога?
Надається. Я також зустрічалася, власне, з молодіжним крилом, так, коли люди працюють з переміщеними особами, і серед них були і психологи молоді, і молодіжні організації, де вони працюють з літніми людьми, з людьми маломобільними, так, як психологи, тобто самі волонтери, самі переселенці, але вже працюють, допомагаючи своїм близьким і рідним, а також людям, які переїхали, бо можуть співрозділити біль, розуміють, що таке втрата домівки, що таке втрата майна, і працюють, допомагаючи. І це теж гарний приклад на рівні з іншими, як потрібно психологічно один одного підтримувати.
Ви от спілкувалися з людьми, а хто більше психологічно страждає від от всього цього, що відбувається? Це дорослі люди чи все-таки діти?
Мені здається, що це все-таки діти, бо вони не можуть висловити так емоційно, вони можуть лише або плакати, або мовчки спостерігати, і дуже важко знайти і слова, і треба правильно працювати. Ми були, до прикладу, в закладах, які працюють на Чернівеччині саме з жінками, з дітьми, саме з статусними дітками, які переїхали з Миколаївської, з Одещини, з Миколаївської області. І я бачила, як професійно підходять до таких діток. Там навіть, до прикладу, от ми відвідували заклад, називається «Дім добра». Хочу його похвалити і подякувати за роботу. І там навіть працюють, до прикладу, люди, які переїхали зі своїми, так умовно, собаки, кішки, так, тваринами домашніми, які теж працюють психологами. І це такий, знаєте, синергетичний зв'язок, це правильні, хороші кейси, їх треба масштабувати у всій Україні.
А наскільки діти інтегровані, тому що от треба піти і в школу, і в дитячий садочок. Чи не виникає от з цим проблем?
Немає проблем, багато дітей ходять в школу офлайн на Чернівеччині, якщо ми говоримо саме про неї, але і залишаються батьки, які вирішили, щоб діти ходили онлайн, так, дистанційно. І тут уже питання до місцевої влади, щоб допомогти з ноутбуками, з необхідними гаджетами, девайсами, так, щоб дітки могли займатися і розвиватися. Багато хто їздить в гуртки, до прикладу, займається онлайн з школою, звідки приїхали, але на гуртки їздять до прикладу, Чернівецької музичної школи. Багато хто перевівся тепер до Чернівецького університету, що теж дуже правильно. У нас є програма, коли всі ВПО, які переміщаються, за квотою 2 мають право безкоштовного вступу, а ті, хто були на контрактах, перейти на бюджет. Я теж пропоную скористатися такою можливістю і вчитися в наших університетах.
Пані Ірино, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.